Історію хворого розуму презентував івано-франківцям Сашко Завара. Ця книга є літературним дебютом 30-літнього письменника. Як і більшість колег по перу, юнак починав із віршованого слова. Та згодом поет у ньому, каже автор, помер. Натомість народився непоганий, на його особисте переконання, прозаїк. Окремі моменти своїх попередніх неопублікованих текстів він відтворив у першій книзі, яка складається із 13 розділів. А ще ця книга частково біографічна і має подвійну назву.
Це, ну, така от сюжетна лінія про, ну, не хлопця, а юнака, який, ну, скажімо так, поступово стає вбивцем-маньяком. Ну і взагалі от його життя – це історія хворого розуму. IQ дорівнює FQ – це така, ну, трохи філософська, трохи соціальна частина книги, тобто якісь там мої роздуми, ну, щодо побуту і сьогодення загалом, релігії, гроші, секс.
Це книга запитань і відповідей, як і окремий розділ на інтернет-сторінках. Ось звідкіля взялася альтернативна друга назва. Її основний текст, каже автор, писав близько 3 місяців. Ще стільки ж витратив на редагування. До смаку вона, припускає Сашко Завара, припаде не всім, але відбиток залишить у свідомості кожного читача.
Це неординарний письменник, дуже цікаво, неординарно пише. І завжди такі письменники приваблюють от живим спілкуванням. Я вважаю, що він пише в стилі експерименту. І ці експерименти завжди цікаві. От література потребує чогось нового, якихось нових змісту, нової форми.
Попри те, що Сашко Завара родом із Мелітополя, його коріння прикарпатське. Івано-Франківськ став першим містом офіційної презентації історії хворого розуму, яка вийшла із друку понад півроку тому.